П М С та П М Д Р – це дві ознаки одного симптому, предменструального симптому, котрий дівчатка можуть чітко відчувати у різних вікових межах, коли в них є менструація. Це е, дратівливість, перепади настрою, а, це може бути відчуття апатії, депресії, це може бути е, зміна свого е, фізичного стану, це може бути навіть трошечки набор ваги, це може бути е, зміна самовідчуття, що дівчина така некрасива та гарна, це вразливість і так далі. І зараз в цьому відео я розкажу, як зменшити симптоми П М С на науковій базі. Велике дослідження, я його знайшов, і воно дійсно здоровенне. Воно це дослідження над усіми дослідженнями, що були на дві тисячі двадцятий рік. І тут є задокументовані е, способи зменшення П М С. Але спочатку, що я сказав за П М Д Р? Дивіться, якщо взяти легкий П М С та середній П М С, то це буде він так і називатися передменструальний синдром. І він буде характеризуватися зміною гормонального фону дівчини на основі того, що вже пройшла овуляція, жовте тіло, вона ж е, яйцеклітина вже, скажімо так, перестає функціонувати та перетворюється в біле тіло і не продукує достатню кількість гормонів, щоб підтримувати стан овуляційний. І тому йде різке зменшення гормонів, і це, скажімо так, це фізичний ефект, котрий проявляється з психологічними аспектами. І це, я, я ж кажу, це вже задокументовано. Але у П М С є дуже багато е, клінічних проявів, котрі всі туди піхають, кому не лінь. А от П М Д Р, це якщо просто, то це тяжкі форми предменструального синдрому, тобто тяжкий П М С. А якщо клінічно, то це називається передменструальний дисфоричний розлад. Він же П М Д Р. Він доданий до, скажімо так, до діагностичного та статистичного руководства з психологічних розладів. Англійською це Д С М п'ять. І щоб це діагностувати П М Д Р, треба зібрати анамнез на основі трьох останніх передменструальних синдромів та подивитися табличку, де щоби співпало мінімум п'ять симптомів цієї таблички. Але зараз про лікування. А, Є лекарственний метод з ліками, щоби допомогти при П М С, є мінеральний, тобто якщо дівчина не хоче пити ліки, то вона може за допомогою мінералів собі допомогти. Травки, так, травки деякі вони допомагають, і є на, ну, на, це, на це дослідження, і я в цьому відео про це розкажу. Та деякі елементи психотерапії та комбінованої з фармою. І так, поїхали. Спочатку розкажу про ліки, і в тієї статті описані взагалі дуже багато методів, але я розкажу тільки про ті, котрі дійсно допомагають зменшити симптоми П М С. Це селективні інгібітори обратного захвата серотоніна. Вони же в простонароді антидепресанти. А вони можуть допомагати або при постійному прийомі, або тільки якщо дівчина їх приймає в фазу після овуляції. От, і це, читаю, золотий стандарт з допомоги при П М Д Р согласно рекомендації ВОЗ. Друге, це КОК, комбіновані оральні контрацептиви на основі дроспіренону в е, з'єднанні з етінілестрадіолом. І це єдиний КОК, котрий добавлений в, в настоящому часі, одобрений управлінням з контролю продуктами та ліками С Ш А, F D A. І цей КОК доведено, що він зменшує симптоми П М С та П М Д Р. Повністю, тобто зменшує, або дівчина взагалі його не відчуває, або що. І останнє – це м, терапія чистим прогестероном. На сьогоднішній день а, допомога прогестерона, а, вона е, в перших дослідженнях сильно не продемонструвала як, я, якийсь там ефект від зменшення, але в останньому дослідженні тридцять сім жінок, отримавши сто мікрограм а, мікронізованого прогестерону сублінгвально з одинадцятого по двадцять п'ятий день цикла і на протязі трьох циклів, то це останнє дослідження показало значну ефективність в порівнянні з плацебо. Тобто саме зараз ідуть дослідження на чистий прогестерон. І саме сучасні дослідження показали ефективність. Тобто оці, це дослідження велике, воно в мене буде. Я його прикріплю в YouTube, якщо ви хочете самі почитати. Милості прошу, читайте, виясняйте. Це дуже цікава тема, але в мене мозок трошки вийшов. Друге, це мінерали. Які ж мінерали допоможуть жінці в П М С або в тяжкий П М С? Це вітамін Б шість з магнієм. Його ефект майже в два рази більше, ніж в порівнянні з плацебо. Тобто це вже доведено, магній Б шість в дозіровці а, іде там сто мікрограм а, на день або більше. Це ви вже можете подивитися в самій інструкції, щоб не переборщити з ним. Вітамін Б один, його механізм дії при П М С не ясний, але точно доказано, що він ефективний, але за умови Б один плюс кальцій. Але ви розумієте, що кальцій без Д три пити не можна, і у нас виходить цепочка Б один, Д три та кальцій разом. І тут вже йде річ, що треба розраховувати, бо якщо буде занадто велика доза вітаміна Д, це буде погано для вашої ендокринної системи. Якщо занадто велика доза кальцію, це також дуже круто для вас не буде. Б два та Б один.
М, е, когортне исследование медсестер в Америці виявило більш низький рівень П М С у дівчат, котрі потребляли з їжею велику кількість тіаміна та рибофлавіна, це Б один та Б два відповідно. Тобто Б один і Б два в сочетанні пищевої добавки можуть також зменшити рівень П М С. Вітамін Д. Добавлення вітаміну Д ефективно зменшувало симптоми П М С при условії, що у жінок був дефіцит вітаміну Д. Вже доказано, що гострий дефіцит вітаміну Б викликає е, апатичний синдром, е, тривожний розлад, може викликати навіть симптоми депресії. Далі, якщо нема дефіциту, то було дослідження, але воно якогось ефективного не показало. Далі, травки. Те, що жінки також люблять, і ну, а, якщо жінка не хоче приймати ні мінерали, ні все, є травки, котрі доведена ефективність, середньо доведена ефективність та майже не доведена. Доведена ефективність – це екстракт вітекса. Його можна замовити через інтернет. Його ефективність доказана, але лише при дозіровках двадцять мікрограм на день. тридцять мікрограм на день нічого, ну, не показали сверхрезультатів, тому занадто багато пити не можна. Але якщо давати вісім мг, то це ефекти, ефекту не буде. Куркумін. Було два дослідження, але вони протиречать одне одному, тому а, чіткого порівняння з плацебо нема. Ромашка. Було вісім досліджень, і воно якби допомагає, але було всього одне плацебо <clears throat> порівняння з плацебо. І тому ефект ромашки на П М С до кінця не вивчен, але, але сім досліджень казали його ефективність, але лише одне було дослідження з плацебо. Тому, дівчатка, якщо вам ромашка допомагає, пийте, все буде. Японський препарат рослинного походження Камісьосан Ті Джі двадцять чотири. Він одобрений лише один для допомоги жінкам в П М С в Японії. Шафран. Він полегшував симптоми, лише було два дослідження з плацебо-ефектами. Звіробій взагалі ніяк не відрізнялися результати від плацебо. І останнє – це психотерапія. Було п'ять досліджень з іспользуванням К П Т, це когнітивно-поведінческа терапія у жінок з П М С, та знайшлися значительне зниження симптомів тривоги та депресії. Але в більш крутий результат був психотерапія плюс антидепресанти. І так, дослідження з посилання я прикріплю. Якщо вам було цікаво, мені дуже важко було сьогодні це дослідження читати, структуризувати, тому я надіюся на ваші лайкушечки, коментарі, на будь-яку підтримку. Дякую вам. Надіюсь, ця інформація вам допоможе.